Вітаю всіх, хто заглянув на мій канал. Сьогодні розпочну своє відео з легкого позитиву, позитиву, якого нам завжди бракує, особливо зараз, у такі важкі часи. Нещодавно я знайшла пляшку, яку робила кілька років тому. Здається, на водохреща під святу водичку. Але так буває, що щось пішло не так, і я ніяк не змогла продовжити роботу. Пляшка була у вигляді, де я її вже впорядкувала, потім зробила зворотній декупаж, покрасила білою фарбою і зробила звичайний декупаж. Якщо вам якийсь етап не зрозумілий, то пишіть свої запитання в коментарях, я завжди відповім. А тепер приступаю до подальшого декорування пляшки. Роблю виливки з маси та приклеюю на водостійкий будівельний клей ПВА. Тут у мене виливка трошки розсипалась, але це не біда, я зібрала її та приклеїла. А ось тут я на маленькому молді набираю окремо кожний елемент квітки і роблю такий собі квітник, тому що молд був набагато менше, ніж мені потрібен. Маса дуже швидко завітрюється і твердіє, тому поки я працюю, накриваю її вологою серветкою.
Оформлюю горловину пляшки. Вирізаю з тонкого акрилового мережива потрібні мені елементи та приклеюю їх на білу скажену липучку. Мені здається, що вона скоріше схоплюється, ніж прозора. Ну, це суто моя думка. Далі розвела фарбу і роблю підмальовку фона. Виливки поки що не чіпаю. Весь декор з виливок фарбую коричневою фарбою. Коли коричнева фарба підсохла, беру схожі відтінки з малюнка і розмальовую всі квіти та пташечку. Декор збоку поки що не чіпаю. Фарбу, що я розвела для підмальовки фона, навколо малюнка беру і в техніці сухого пензля проходжу по усьому декору. Якби об'єдную всю композицію в цілому.
Покриваю усю пляшку акриловим глянцевим лаком. Коли лак добре просохне, беру двокроковий кракелюр. Наношу крок перший. Коли перший крок стане прозорим, наношу крок другий. Чекаю на повне висихання. Моя порада: чим товщі шари кракелюрного лаку ви наносили, тим більшими будуть тріщини. Отже, тим довше він буде сохнути. Коричневою олійною фарбою акуратно затираю тріщини. Потім сухою серветкою зачищаю зайву фарбу. Якщо десь фарби забагато і вона не хоче витиратися, то за допомогою звичайної олії роблю той ефект, який мені потрібен. Але із-за того, що я наносила дуже товсті і неравномірні шари кракелюрного лаку, отже і висох він теж неравномірно. Тому в деяких містах у мене вийшла якась мазня. Але це мені тільки було на руку, тому що я не люблю дуже багато кракелюру. Якось це, на мій погляд, це як безсмак. І завдяки тої самої підмальовки я виправила все так, нібито воно так і треба. Лакую весь кракелюр лаком на спиртовій основі, шелаком, а потім кілька шарів акрилового матового лаку. Відрізаю від декоративної тісьми тоненьку смужку таких собі а-ля закльопок, мабуть, вона для шиття, і обробляю нею віконечко в пляшці. Перед тим, як приклеїти, протираю скло спиртом та клею на клей B7000.
Також обробляю декор металевим ціпком, його теж клею на цей клей. Горловину обклеюю паперовим джгутиком та акриловим мереживом, фарбую коричневою фарбою. У техніці сухого пензля проходжу по всьому виступаючому декору фарбою зелене золото. Ще раз покриваю все матовим акриловим лаком, і ось така трохи вінтажна пляшка в мене вийшла. Але мені здається, що золото тут зайве. А як ви вважаєте, як було краще, з золотом чи без нього? Всім дякую, хто був зі мною. Якщо відео вам сподобалось або було корисним, то, будь ласка, напишіть будь-який коментар, поставте лайк. А тим, хто ще не підписався, то, будь ласка, підпишіться і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нове цікаве відео. Всім добра, любові та миру.